У спеціальному одязі та із бензопилою лісоруб Едуард Фененко з колегою проводять санітарну рубку лісу на Полтавщині. За зміну спилюють зо півсотні дерев сосни звичайної, каже лісоруб.
Звалили пару деревин і провели їхню розкрижовку на асортимент, який нам був заданий в наряді. Обрізаємо сучки, гілля, розмічаємо за допомогою мірки і проводимо розкрижовку.
Цю деревину у Псільському лісництві заготовляють для потреб військових. На фронт за майже рік із Полтавщини передали 6,5 тисяч кубометрів дров, лісо- та пиломатеріалів, повідомили у прес-службі Слобожанського лісового офісу.
Проводиться заготівля деревини на суцільних рубках санітарних та рубках головного користування. Розкражовуємо на асортименти довжиною до 4 метрів та діаметром 20-24 см у серединному відрізі.
Деревину збирають за допомогою трактора, а відправляють на Донеччину залізницею, каже Галина Кирій.
Для будівництва фортифікаційних споруд, таких як бліндажі, укріплення і навіть переправи. Відвантажуємо ми продукцію сосни звичайної. Це дуже добрий матеріал от саме для будівництва. Перевантажуємо з лісовозного транспорту вагони широкої колії, і партія лісу попрямує як гуманітарний вантаж. Раніше надавали пиломатеріали для потреб Збройних сил України, дров'яна деревина для обігріву і от саме ця товарна деревина для будівництва.
Так як оцей ліс першої генерації знаходиться, то він має свойство усихати. Тобто поляни знаходяться, всихає, відстає в рості, кущиться, це все проводиться санітарна рубка суцільна. Потім на цьому масиві зрубаному буде садитися лісові культури восени. І ліс вже, яка по нашому лісівничому другої генерації, буде міцніший і набагато кращий.
Заготівлю деревини для військових почали після повномасштабного російського вторгнення в Україну. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.